Як мені ставати?
Що перевозити?
Ще раз.
Що за груз?
Ще раз, все спочатку.
Прошу?
Все спочатку.
Що, що спочатку?
Все спочатку.
Наушники зніміть, вони що?
Все спочатку. Ви мені не будете вказувати, що я маю робити.
Прошу?
Причина зупинки суть скоєного правопорушення.
Йдеться відпрацювання, шановний, посилений варіант несення служби.
Що, що? Яке? Яке? Що перевозимо? Ну, ну, яке, яке відпрацювання?
Посилений варіант несення служби. Перевіряється на зброю, на вибухівку.
Це на зброю? Так. І що? І, і, ту, і ви так зап...
Що ще?
Я, от то, що, от подумайте самі, от, якщо я перевожу зброю, я вам скажу, що я перевожу зброю?
Треба перевірити, подивитися, зупинити чоловіка.
Що? Подивитися двох понятих, протоколу огляду, що мені не підкинули зброю, і ті будемо перевіряти, добре?
Будемо перевіряти.
А для початку давайте своє посвідчення.
Не даю, а покажу вам, можу вам показати.
Показуйте, придивіть.
Розумієте, можу вам показати, умний чоловік.
Ну що, що це таке?
Прошу?
Для вас революції не було. Туди їдеш, зупиняють, сюди, у Львові гаїшники вже видресировані, а вас тут, бачу, на Закарпатті ужас, що творить.
Видресировані, то що за слово?
Ну от по закону працюють, більш-менш, більш-менш.
Ви не видресировані? А у вас що тут? Хтось щось вимагав?
Ви мене без причини зупинили.
Я вам пояснив причину, шановний.
Я вам не вірю, що операція проходить.
Так можете передзвонити, може вам показати наказ.
Куди?
Розумієте?
Будь ласка, я не бачу. Так, пин...
Що, кажіть, що вам сказати?
Пинзеник Михайло Микола...
Михайло Михайлович, інспектор Мукачівського взвода.
Михайлович. Ви родич Пинзеника?
То щось міняє, якщо робиш. Що перевозите, шановний?
Менше з тим, пустий.
У вас є документи ваші?
Мої?
Маєте?
А як ви думаєте, я приїхав на Закарпаття назад без документів?
Придивіть, будь ласка, і ви мені вже.
Дивіться, е, так во, е, значить, е, операція – це є підстава для зупинки, але не, не підстава для перевірки документів.
А що, тоді будете мені показувати?
Що? А можете заглянути, я вам дозволяю.
Багажник?
Там є роздертий з боку тент, і там можете заглянути, подивитися, що там немає нічого.
Що є? Придивіть, щоб я бачив, бо ви не показуєте, то накаляє обстановку, якщо ви не показуєте документи.
Що, що? Ні, ні, давайте все по закону.
Значить, щось чоловік скриває, правильно?
<laughs> Давайте по закону.
Може в нього немає.
Давайте по закону. По закону.
А я що, не по закону щось говорю?
Дивіться, операція, вона була доведена, доведена до відома громадян.
Кого? Вона не доводиться.
Як то не доводиться? Якщо вона не доводиться, вона тоді не чинна згідно п'ятдесят сьомої статті Конституції.
Ні, дивіться, а як, а як можуть довести, ви поясніть мені?
Як? В засобах масової інформації.
Всій Україні. Всій Україні як можуть?
В засобах масової інформації.
Та засоб масової інформації вже скільки війна йде? Вже три місяці чотири йде. Посилений варіант і так далі. А от тепер звідайте, які ті.
Ну от дивіться, а от, от чому тільки фури? От що фура зброю може проводити?
Не фури. Чого фури? Чого ви так говорите?
Ну от легкові йдуть, ніхто не зупиняє, а фури зупиняють.
Зупиняють і легкої, всі зупиняють. Підозрительне щось таке. Мало виляє, ще щось трохи.
Я не вірю, що проходить операція.
Йдіть, ми вам покажемо на карті.
Можете принести? А що? А?
Хочете, йдіть, подивіться.
Ну добре, давайте, я поїхав.
Я вам...
Я вас не затримую.
Я все, документи всі є.
Ну як ви собі думаєте, що я їду в такий світ без документів?
В цю сторону що возите? Що за груз товар який?
<laughs> Інспектор, а що у вас в кишенях?
А?
А що у вас в кишенях?
Можу вам показати, бачите?
Ні, ну скажіть, що?
Дивіться. Вам покажу, що. Бачите?
Що це, свисток?
Да?
А свистіти не можна, грошей не буде.
А?
Свистіти не можна, грошей не буде.
Я не свищу, я вожу з собою.
<laughs> Ясно.
Що в ту сторону возите? Що це за номер?
А нічого, так до тьощі їхав.
А що?
До тьощі їхав, кажу, просто в гості.
Нормально.
Ну а що, як нема другої машини, то приходиться на тій їхати.
Вигодно, да?
Ну це дванадцять літрів, тринадцять по трасі. По місту набагато більше.
Як вас по батькові?
Просто Ігор.
І... Що ви так знімаєте? То щось міняє, як ви думаєте?
А я завжди знімаю. А знаєте що?
То щось міняє?
А інспектор себе тоді в рамочках тримає.
Ні, та ну є такі, що бояться, тікають від тої камери, я знаю.
Ну є. Знімаю, потім в разі чого зрозуміти якісь неправомірні дії інспектора. Я можу то в прокуратуру на нього скаргу пишу, тоді інспектор попадає дуже файно. От і все.
А якщо щось зробити і так далі, тоді можна, знаєш.
Ну, всяке може бути. Може паличкою вдарити по, по машині, по стеклу і так далі. І багато чого.
Коротше, хочете до Європи, да? Тягнемося до Європи.
Так, так. Ну, хочемо по закону. Тобто інспектора, ну, прекрасно було б, якби зробили грузинський варіант. Було би супер. Ну, ну як вже навіть нехай буде, то ДАІ, ДАІ, ДАІ нехай буде, ну але от ті безпричинні зупинки, розумієте, ну, ну, ну ніякі рамки не влазять.
Умови, да? Умови. Правильно, якщо кажете, умови зроблять, я думаю, що не буде цього.
Ну, от, ну зарплата має бути, ну чекайте, яка зарплата? У Львові гаїшника була там тисяча сімсот гривень, зараз їм там побрізали, лишається вісімсот гривень, десь там казали, без надбавок, без... Яка людина буде чесно працювати?
То тепер, так. Да.
Ну, то нереально, це... це...
Ну, ви теж не проти, якщо чесно. Бо було так, як у Грузії.
А чого інспектор втікає?
А?
Побачив фотоапарат, втікає ваш напарник. Хотів підійти, побачив фотоапарат і втік. Ходіть сюди, інспектора, побалакай. Та я не хочу виходити. Давайте я вас зніму. Ну добре.
Все, щасливо, да.
Давайте.